16 липня випускникам Київського університету інтелектуальної власності та права та фахового коледжу університету вручено дипломи бакалавра і фахового молодшого бакалавра. Дипломи отримали понад 600 випускників за спеціальностями право, міжнародне право, психологія, журналістика, менеджмент та кібербезпека. Від імені президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Сергія Ківалова привітав випускників з успішним завершенням передвищої освіти та першого бакалаврського рівня вищої освіти ректор університету професор Василь Фелик.
Сьогодні ми випускаємо молодших фахових бакалаврів, які у нас навчались 3 роки, і бакалаври, які нас навчались 4 роки. Безумовно, ми їх чекаємо знову в університеті, тому що одні підуть в магістратуру, безумовно, а інші підуть в бакалаврат і знову будуть продовжувати навчання. Цим дітям треба розуміти, що молодші фахові бакалаври окремим ще немає 18 років. І ці діти, безумовно, могли б при бажанні кудись виїхати, але ніхто нікуди не виїжджає. Всі хочуть жити тут, творити, мріяти і творити свою, робити свою країну такою, якою вони хочуть жити. Коли почалась війна в країні, ми всі стали на захист, ми турбувалися того, що діти повиїжджають, нікого тут не буде, і вузи якби практично будуть бездіяльні в цьому випадку. А все стало в зворотньому напрямку. Дітей стало більше, бажаючих вчитися стало ще більше. З-за кордону всі повертаються, це теж правда. От якийсь певний період часу вони там були, а зараз всі повертаються. Практично 90%, 95% студентів, які навчались до війни, всі навчаються сьогодні у своєму рідному вузі. Тому можна тільки гордитися і бути щасливим тим, що ти маєш можливість сьогодні бути дотичним до цієї молоді чудової, до цих дітей. Їм треба тільки бажати, щоб вони далі вчились, далі мріяли, будували і реалізовувалися.
Я хочу привітати всіх студентів з завершенням навчання і побажати кожному удачі, успіхів у тому, що чекає далі після навчання. Також я хочу подякувати всій команді Київського університету інтелектуальної власності та права Національного університету Одеської юридичної академії, починаючи з Сергія Васильовича Ківалова, тим, що він дав змогу навчатися. Це ж Одеська юридична академія, і ми можемо отримати якісну освіту саме тут, у Києві. Василю Івановичу Фелику за те, що організував навчання нам тут неймовірно гарно. Я радий те, що я навчався саме тут. Тут працюють дуже чудові викладачі, професорсько-викладацький склад на найвищому рівні. Особливо хочу подякувати, можливо, вона це побачить, Жорнуку Уляна Васильівна. Хочу подякувати їй, це моя вчителька англійської мови. Дякую вам. І, в общем, хочу подякувати всім, починаючи від охоронців, які зустрічають нас на вході і слідкують, щоб все було тут добре, і закінчуючи прибиральницями, які слідкують за порядком. Дякую всім. Тут чудова база для навчання. Рекомендую всім. Вступайте до Київського університету інтелектуальної власності та права.
Тут дуже хороші викладачі. Якщо щось не розумієте, то завжди можна запитати, завжди пояснять, до всіх дуже добре ставляться. Це дуже великий плюс.
Ну, найбільше мені сподобалось, мабуть, кожному студенту студентське життя. Я знайшов багато друзів, знайомств, багато цікавих спогадів. А навчання тут також проходило, ну, доволі непогано. Дійсно, були і такі собі вчителі, скажімо прямо, ми з ними не ладили, але, тим не менш, в кінці кінців ми знайшли спільну мову.
Ну, мені дуже подобається, що у нас є студентське життя, не як в інші університети, вони навчаються на дистанційній, а ми навчаємось очно. Да, це є ризик, але при цьому у нас продовжується студентське життя, ми спілкуємося, ми соціалізуємося, тому це дуже добре і мені це дуже сильно подобається. Також мені подобається, що нам предоставляють практику, ми можемо ходити, навчатися, бачити всі процеси, як проходять в органах.
Сьогодні я випускниця за спеціальністю журналістика. І в першу чергу я хочу подякувати президенту Київського університету інтелектуальної власності та права Ківалову Сергію Васильовичу за його неоціненний внесок в розвиток освіти і науки України. Також велику вдячність я приношу ректору університету Фелику Василю Івановичу за його неоціненний вклад в розвиток нашого університету, за те, скільки сил і натхнення він вкладає в те, щоб ми мали можливість навчатися в найпрестижнішому університеті країни. Ми – майбутнє нашої України. Перемога за нами!
Особливо приємно, що талановитих та амбітних випускників з отриманням вищої освіти в одному з кращих закладів освіти України привітали голова Державної служби якості освіти, кандидат юридичних наук, відмінник освіти України Руслан Гурак та генерал поліції третього рангу, доктор юридичних наук, заслужений юрист України Василь Бондар. Дорогі випускники, тепер перед вами відкрилася дорога життя для професійного розвитку та досягнення нових цілей. Бажаємо вам успіхів! До нових зустрічей!